Сонце, немов яєчний жовток, золотилося над світом. Воно випромінювало тепло й життя. По його промінчиках на землю збігали жовті курчата. Пізніше вони зодягнуться в різнобарвні зодяганки, а спочатку всі в жовтому. Бджілка також була жовта. Вона від щирого серця припрошувала до жовтого вулика і курчатко, та те не змогло до нього добратися. Почекай, но, думала собі, довкола пурхають жовті метелики, достемнісінько, як я, отож і я полечу. Курчатко підскочило, але ж крильця, крильця, тільки маленькі пуп'янки по боках, оторочені жовтим пушком. Нічого, вирішило курчатко, доросту до курки, то літатиму високо-високо. Та й примостилося під квочкою і заснуло, зігріте жовтим пір'ям мами. А сонечко золотіло, мов жовтий млинець, з такими смачними, пахучими, хрумкотливими краями. Бджоли літали від однієї жовтої кульбаби до іншої, а звідти прямо в свій жовтий вулик, що скидався на величезну жовту бібліотеку. Медові рами, наче величезні книжкові полиці, аж до стелі заставлені стільниками, а стільники були схожі на шестикутні телевізори, де замість екранів виблискує жовтий мед. До самого виду цвіли жовті поля й луки, жовті анемони і примули, а найбільше кульбаби. І тепер, як поглянути на сонце, здається, ніби воно щойно викопалося на вершині гори в жовтому пилку кульбаб. Так пламеніли галяви, що я не втрималася і побігла в оту сліпучу жовтизну. Запилилася вся, облипла і осипалася жовтим пилком. Підійшла жовта корова, подумала, що я жовта кульбаба, і з'їла мене. Так що більше я нічого написати не можу.